Співачка Настя Каменських поплатилася за свій виступ у Сполучених Штатах, де вона співала російською мовою і, до речі, ще там на концерті заявила, що буцімто головне – це почуття, а не мова.
А, мова любові.
Да, в результаті відомий український ювелірний бренд, обличчям якого артистка була ще з дві тисячі двадцять першого року, достроково розірвав із нею співпрацю. Рішення ухвалили після шквалу критики, адже під час війни виступи з російськомовним репертуаром і подібні взагалі, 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 ну я не знаю, як це можна було таке ляпнути.
Нарешті, я тобі хочу сказати, що нарешті, тому що я тобі клянуся кожного разу, як і тільки я заходив в цей ювелірний дім, я кожного разу, кожну панянку, яка там на касі стояла, я тако питався, а що довго буде висіти тут? <laughs> Я клянусь тобі, почув мене, почув.
Бог почув твої молитви.
А що найцікавіше, що ще кілька років тому Каменських публічно говорила, що співати буде тільки українською. Навіть почала перекладати свої хіти і презентувала нові україномовні пісні, інтерв'юшку ж давала.
Точно.
Так от, тепер е, повернулася до старого репертуару, і це вже, схоже, не пішло їй на користь.